Ви знаєте, справжній кайф від роботи відчуваєш тоді, коли бачиш щирі емоції своїх клієнтів, людей, які втратили все, що заробляли роками, але разом з тобою знаходять будинок своєї мрії. Будинок, який нагадує їм їхній дім, втрачений колись. І коли бачиш їхні усмішки, яких так давно не було, розумієш, що працюєш не дарма. Ми безмежно цінуємо кожного клієнта, адже вони наша велика родина. Коли виконуєш свою роботу на відмінно, а люди це відчувають і цінують, це і є справжнє задоволення. Повертаєшся додому з відчуттям виконаного обов'язку і розумієш, що ти на своєму місці.